Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над замовленням. Е, людина замовила ремень Слінгер і перекидний підсумок на шістнадцять набоїв для гладкоствольної зброї. Чому він обрав чорний мультикам і звичайний мультикам, а не в одному кольорі, не знаю. Ну то, як кажуть, не наша справа. Е, замовнику видніше. Ну, спочатку підсумок. Підсумок звичайний, перекидний, замінний, вісім набоїв на планці, шістнадцять в комплекті. Використовувалась американська кордура тисяча ден в кольорі мультикам. На задній стінці койот. Стропа українського виробництва поліамідна, резинка українського виробництва теж поліамідна, дуже якісна. Використовувався пластик на задній стінці, на передній стінці і на планках. двохміліметровий план, пластик для жорсткості конструкції. Е, працює все як завжди. Закінчились набої, ми скидаємо планку, достаємо іншу, кріпимо її на передній частині. Перша планка заїжджає всередину. Ми використовуємо набої з другої планки. Все красиво, швидко і без проблем. Далі ремень Слінгер, чорний мультикам американського виробництва кордура п'ятсот ден. Стропа поліамідна виробництва Мердак американська, фурнітура дуоемівська, жабка, тобто пристрій швидкого регулювання довжини, вузол швидкого регулювання довжини, єдина фурнітурна частина, яка я, яку я використовую китайського виробництва. Використовую давно, вже більше п'яти років, навіть, мабуть, шість-сім, десь так. Вона надійна. Це заводський Китай, проблем з ним за це, за цей час не виникало. Це двоточковий звичайний ремень з швидким регулюванням довжини. Ось так буде повна картинка. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!